Я родився, мамо, у сорочці, на яку скидалися селом. Мене три версти тягнули хлопці, я чекав же зустрічі з Христом. Мого ангела тягли на плечах, і його контузило в боях. Він стогнав так, наче дід старечий, чи рушницею підбитий птах. Його крила вже давно не білі, брудним шматтям сунулись за ним. І смерділи гидко, бо поцвіли, бо довкола сирість, їдкий дим. Я, мабуть, тому живим лишився, хто ж мене на небо понесе? І ще місяці зо два не брився, там би не впізнали в лице. Лежимо з ним у бинтах, в шпиталі, мені в вену, а йому в крило ллють води живої по бокалі. Кажуть, вам добряче повезло. Моляться старенькі на колінах, палять в храмі свічі панотці, щоб щастило янголам та сину. На сорочку сотня в кулаці.